Подружжя Качановських прийшли на вибори голосувати у дільницю на вулиці Лепкого. Володимир та Ярослава – інваліди першої групи. Не бачать. Відтак попросили свою сусідку, з якою поруч живуть понад 30 років, допомогти їм. Проблема в тому, що згідно з новим законом про вибори, у кабінку для голосування може пройти лише одна людина. Відтак подружжя сліпих могло бути взагалі позбавлене права голосу. Проте голова дільниці, проконсультувавшись з спеціалістами, зібрала комісію усіх членів. Вони проголосували і дозволили Володимиру і Ярославі Качановським зробити свій вибір за допомогою сусідки.
Всі члени комісії проголосували за те, що сусідка може з кожним з подружжя зайти і допомогти зробити їм вибір. Цього ми написали, зібрали, проголосували, всі члени комісії проголосували за.
Комісія поступила дуже мудро. Вони дійсно проголосували, так в нас роблять завжди. Ми голосуємо вже не перший рік. І дійсно комісія голосує, і дійсно нас допускають до голосування. Я вам хочу сказати, це не шутки. У нас в Україні біля 60 тисяч незрячих. Розумієте, і коли дійсно от комісія, якби тако всяка комісія поступала та, як тут наша, то звичайно, що ці люди був би доступ нормальний. Але я маю відомості і взагалі, що маса народу таким чином позбавляють голосування.
Подружжю Качановських в присутності знімальної групи TV-4 завдяки позитивному рішенню членів комісії таки вдалося проголосувати. Та от чи змогли зробити свій вибір ще 2000 незрячих, що мешкають на Тернопіллі, невідомо.
Добре, що ви прийшли, тому що можна показати нашому Тернополю, як дійсно вестися з інвалідами по зору. У нас в області таких 2000 чоловік. От і ці 2000 чоловік можуть бути позбавлені голосування просто із-за тупості комісії і так далі. У нас вийшло добре. Я хотів би, щоб так по всьому Тернополі було. Ми проголосували, права наші є, тобто нам сусідка зачитала все, ми собі, вона відмітила то, що ми їй довіряємо, бо це наша сусідка, ми живемо вже з нею 30 років.
Загалом на дільниці на вулиці Лепкого, 12 голосує понад 2000 виборців. 19 з них голосуватиме вдома. Роботу дільниця розпочала вчасно. Були випадки, коли люди не знаходили себе у списках через те, що змінили місце реєстрації і вчасно не звернулися до Державного реєстру виборців, аби уточнити себе у списках. Таким людям тут радили звертатися до суду.
Звертаються за тим, що забули документи за пенсійним посвідченням, і чи вони зможуть, звичайно, що вони не зможуть це зробити. Звертаються те, що, наприклад, вони вчасно не звернулися за змінами в списку. Зараз ми їм пояснюємо, що вони можуть тільки зараз звернутися в суд, взяти судове рішення і прийти до нас проголосувати.
Дільниця у 29-й школі Тернополя також розпочала роботу вчасно.
Дана дільниця знаходиться біля церкви, відповідно, скажімо так, вона і залежить. Закінчила служба Божа, тоді йде активність людей. В переважності все старше покоління, молодші люди, скажімо так, не дуже в цьому поки що сприяють.
Тернополяни з початку голосування досить активні. Люди йдуть на дільниці родинами і вірять у зміни на краще.
Пробуємо надіяти, що зміниться.
Хочемо, щоб змінилося, але чи зміниться, то Боже його знає.
Ви так завжди всією родиною йдете?
Так.
Я думаю, що все ж таки щось та й поміняється. Ну, надіюся, що в кращий бік. Так.
Ви так активно берете участь в кожних виборах?
Так, звичайно. Відколи настало мене, ну, надала мені держава право голосу, то я голосую кожен раз.
Як ставитесь до тих, хто все-таки ігнорує вибори і каже, що там?
Я думаю, що це неправильно. Це є обов'язок кожного свідомого громадянина, і кожен повинен піти і проголосувати.
Ясно, що віриться, що повинно бути добре. Ну не може, ну ніхто не вірить у гірше.